На Коломийщині побільшало матерів-героїнь. За народження і зразкове виховання дітей такою почесною відзнакою удостоїли чотирнадцять багатодітних жінок району. Офіційне вручення посвідчень відбулося в музеї історії міста Коломиї. Побувала там і наша знімальна група.
п'ятдесятитрирічна Наталія Баб'юк з Грабича дала життя аж одинадцятьом дітям. Жінка пригадує, часи були не найкращі. Довелось витратити чимало грошей та здоров'я. Нині сини та дочки вже дорослі, виховують своїх дітей. Присвоєнню почесного звання мати-героїня Наталія Михайлівна, звичайно, зраділа. Адже шлях до цього був довгим і не завжди гладким. Звання мати-героїні є державною нагородою і вважається вищою формою відзначення громадян за видатні заслуги перед Україною. Його присвоюють жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі усиновлених. При цьому важливу роль грає виховання, надання освіти, розвиток творчих здібностей та формування високих духовних і моральних якостей у хлопців та дівчат, зазначила заступник голови ер де а Леся Білещак. Вона разом з начальником відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Василем Буджаком вручала посвідчення новоспеченим матерям-героїням.
Мої вже діти в дружині, ще лишилася дочка і син. Діти, дякувати Богу, здорові, всі живі, дуже гарно живуть всі сім'ями, нема п'яків, <laughs> чемні, працьовиті. Маю вісімнадцять онуків, ще одна намічається.
У музеї історії міста з нагоди такого свята відбулись невеликі урочистості з міні-концертом. Жінки отримали посвідчення, квіти та щирі привітання.
Сьогодні отримують цю відзнаку не всі, але в порядку черги всі будуть забезпечені відповідними відзнаками. Ми всі знаємо, що мати-героїня – це жінка, яка не тільки народила, а й виховала, вивчила своїх дітей. Ті жінки, діти яких знаходилися в інтернатних закладах, на жаль, не можуть отримати це звання.
Вручаємо нагороди нашим найкращим жінкам району. Указом президента їм присвоєно звання мати героїня, і це є велика заслуга їх перед нашою державою. Приємно, що це відбувається напередодні Дня Незалежності, напередодні святкування Дня міста, яке в нас ювілейне. Тому мені подвійно приємно сьогодні це свято.